Відновлюються, зокрема, після атак, тим паче, що потрапляють і в такі знакові будівлі, в знакові місця, історичні, де, наприклад, рівно 106 років тому, 24 січня 1918 року, Центральна Рада остаточно ухвалила четвертий універсал. Він проголошував незалежність Української Народної Республіки. І ця історична мить відбувалася у Київському будинку вчителя. Він на вулиці Володимирській. І ми пам'ятаємо, що у 2022-го під час першого такого великого обстрілу столиці якраз постраждала ця будівля, і от нині розпочалося довгоочікуване відновлення купола. Більше про це розповість Святослав Тромса.
За допомогою ось такої люльки будівельники підіймають скло на висоту, необхідну для монтажу. Роботи тривають невпинно, адже на початку січня довкола купола встановили захисний каркас.
Завдяки технічному рішенню, яке називається тепляк, зроблена полегшена конструкція з труб. Ви бачите, пластикових труб, де армована плівка натягнута. Плівка досить таки міцна, і от роботи ведуться в цьому тепляку, їх можна вести до мінус 10, мінус 12, спокійно ведуться роботи.
Директор будинку вчителя Олег Стешук стежить за ремонтом щодня. Буває, по 5 разів на добу вилазить драбиною повище, аби побачити, як купол повертається до свого оригінального вигляду, який був до 10 жовтня 2022 року. Того дня одна з ракет впала на перехресті вулиць Володимирської та бульвару Тараса Шевченка за 60 метрів від київського будинку вчителя.
Вот ударили здесь, ударили здесь. Вот Шевченко. Есть раненые.
Тут все було усипане осколками вибуху. Крім того, отут, де ви бачите, місцями є фольга, це пробитий був дах, вони просто те стирчали в даху. Проблема була весь цей час, в першу чергу, швидко накрити. Завдяки київській КАРСу, Київська рятувальна служба, хлопці тут чоловік 20, вони швидко цим тентом сірим накрили, щоб хоч вода, дощ, сніг, це прикрити. Потім ми підстрахували ще армованими плівками, і цей період так і перечекали.
Від потужного вибуху 400 квадратних метрів скла, яке вкривало купол, розлетілися на друзки. Кілька тонн уламків впали на нижній вітраж і потрапили до головної зали. Пошкодження були вражаючими. Тривалий час не вдавалося знайти меценатів, які погодилися б допомогти з відновленням купола. Та врешті дехто відгукнувся, коли дізнався, що в цій будівлі 100 років тому проголосили українську незалежність.
Перебуваючи в цій будівлі, в цій залі, представники Сполучених Штатів Америки, посольства Сполучених Штатів Америки взнали про те, що на цій сцені Був оголошений четвертий універсал, який фактично визнав Україну незалежною державою. Коли вони запитали про історичне значення для нас, було згадано те, що по аналогії це відповідає документу Декларація незалежності Сполучених Штатів. На що реакція представників посольства була дуже позитивна і сприяла частково виділенню коштів.
Будинок вчителя був зведений ще в 1912 році. Це пам'ятка архітектури і водночас пам'ятка історії національного значення. Тому для початку відновлення потрібен був детальний проєкт реставрації купола та дозвіл від Мінкульту. Врешті Всесвітній фонд пам'яток таки підписав меморандум з управлінням освіти КМДА і в січні розпочав монтаж скляних елементів.
Фактично кожна секція купола має свої персоніфіковані розміри. При демонтажі розмічається посадкове місце, робиться лікало, везеться на підприємство, вирізається гартоване скло, привозиться, але вже їх складають, ви звернули увагу, по сектору. Якщо дивитися на схему, то видно, що кожне наступне скло має відхилення пів сантиметра, десь 3 міліметра, десь 5, десь сантиметр.
Монтаж мають закінчити за 4-5 місяців. Загартоване скло товщиною 6 мм зможе витримати практично всі типи навантаження і прослужити 30-40 років.
Але реанімація з того, що відбувається, ви бачите, вдала. І якщо нам не буде заважати зовнішній ворог нашої держави, то практично ніяких на сьогодні проблем чи питань щодо закінчення успішного реанімаційного процесу немає.
Нині будівлю законсервували, вікна намертво заклеїли дерев'яними щитами, частину меблів передали до інших закладів освіти, а книжки та цінні об'єкти культурної спадщини заховали, зокрема і унікальний апостол 1654 року, що зберігався в педагогічному музеї. Усі працівники чекають на відновлення скляного купола, а після перемоги України сподіваються стати свідками відродження будинку вчителя.
Одна з задумок в цій будівлі – створити цифрову бібліотеку педагогічну з виходом на країни Європи, Сполучених Штатів, всюди де є певні досягнення в системі освіти. І щоб київський вчитель, і не тільки київський вчитель, мав можливість доступу до цього ресурсу безкоштовно.
Святослав Тромса, Олег Мартинюк, телеканал Київ.